О!
30 серпня 2022 року, 7 година 20 хвилин. Іду на рибалку, вже прийшов. Ось саксаул мій стоїть. Он димить труба вон вдалечині. Село вже проснулось. Ну, а я прийшов на рибалочку. Оце сюди заходжу. Моя водичка. Рибка тут є. Вчора бачив величеньку. Там на стремені, але вона не ловилась. А може позавчора, вже й забув. Цим часом. Ну, будемо ловити. 8 година 12 хвилин. Щось сьогодні з рибою не те. Може, що тиск піднявся атмосферний. Але щось не те. Вже третє місце міняю. Ніде покльовок нема. Там перед цим бистрянку піймав маленьку, відпустив. Бачу, виблискує, плава, а не бере насадку щось. І тут такі ж самі справи. Не хоче. Дуже не хоче. Ну, будемо намагатись щось зробити. Зараз опариша почеплю. Може, це зіграє. 9 годин 30 хвилин. Іду додому. Піймав сьогодні не мало, мало, дуже мало, так сказати, кльову практично не було. Ну, але нічого. Побув на природі. Погода гарна. Ось такі справи. Кепські.
П'ята година вечора. Хочу прийти на рибалочку. Время вільне від роботи. Прийшов на рибалочку. Тут я прикормив з утра. Зараз спробую ловити вечором. 20 хвилин на шосту вечора. Тільки що витяг спіймав окушка. Зараз покажу якого. Гарний окушочок. Та не виривайся. Ай! Колючки. Колючки у нього. А це, бачите, який окушочок. На хліб піймався. На хліб упіймався. Ну, гарний окушок. Такий. Чималий. От. І на хліб упіймався. Ось такі справи. А це рибка бистрянка, вона, бачите, яка полосочка в неї від голови йде зверху. Потім то вона на течії ловиться. 19 година. Іду додому. Хватить вже ловити. Отакі справи.